Економія бюджетних коштів можлива за умови модернізації. Цього давно чекають на комунальному підприємстві «Зеленбуд». Ось така щеподробильна машина данського виробництва може суттєво підняти ефективність праці і заощадити паливно-мастильних матеріалів. Її роботу презентували керівництву міста.
Якщо раніше потрібно було затратити до двох тижнів для того, щоб прибрати одну вулицю, за допомогою цієї техніки, взагалі ось цієї системи, це робиться на протязі одного робочого дня. Де набагато менший людський ресурс і набагато менші затрати по транспорту.
Придбання такої машини та обогрівального обладнання для теплиць, яке працюватиме на відходах деревини, заплановано у наступному році.
По питанню придбання техніки буде проведений тендер. Я хочу подякувати представнику компанії, який може, вибачаюсь, да, але може і не виграти тендер, тому що тендер визначає і найкращу пропозицію по ціні, але обладнання має саме виглядати так, щоб дійсно була економія і був ефект для нашого міста.
Схвалити виділення коштів на купівлю такої техніки мають депутати міської ради. Головним переконуючим аргументом стане швидкість самоокупності.
Депутатам однозначно, в першу чергу, я буду пропонувати проекти всі, які швидше, саме, саме окупні, швидко окупні. Тобто два, три, чотири роки – це саме ті проекти, на які ми маємо виділяти кошти, яких, як я вже казав на початку, яких сьогодні, на, на жаль, бракує.
Аналогічну техніку випускають і українські виробники.
Будемо казати, українське обладнання і іноземне, воно все в районі від ста тисяч іде до п'ятисот тисяч, в залежності від комплектації, від діаметру, від того, що які, які, які компле-, яка комплектація з трактором, без трактора, свій двигун. Тобто, розумієте, ми будемо прописувати однозначно, сума буде більше, тому що, ніж сто тисяч, тому що ми хочемо бачити діаметр двадцять два, це, будемо казати, са-, саме такий загальний середній діаметр, щоб не тільки гілки, а потім зупиняється машина, щоб, щоб воно спрацьовувало на всі випадки життя.
Придбання нового обладнання для Зеленбуду включено в план економічного та соціального розвитку міста на дві тисячі чотирнадцятий рік.